Нагорода на честь ювілею. Сьогодні виповнюється рівно 100 років з дня народження засновника Сумського училища професійної підготовки міліціонерів генерал-майора міліції Івана Ковальова. На честь того, хто започаткував навчальний заклад для правоохоронців, цього дня відкрили почесну меморіальну дошку.
Сьогоднішня зустріч відбувається саме в цьому училищі не випадково. Навчальний заклад був справжнім дітищем Івана Ковальова. Саме йому генерал-майор присвятив левову частку свого життя. Вшанувати пам'ять батька прийшов і Юрій Ковальов. Він і сам віддав службі в правоохоронних органах багато років. Каже, таким вчинком батькових колег зворушений мало не до сліз.
Меня просто переполняют чувства как сына. И дело в том, что я очень благодарен руководству, опять же я повторюсь, руководству УВД, коллегии, Совету ветеранов, лично Владимиру Степановичу Ситало, который дружил с моим отцом, в хороших отношениях был.
Відтак, продовжуючи спадковість поколінь сумської міліції, правоохоронці відкрили пам'ятний знак та вшанували пам'ять наставника урочистою ходою.
Меморіальну дошку відкрити.
Юлія Настенко, на часі новини.